Вітаю на даному відео. Я задумався, яку карту можна взяти до тисячі гривень, щоб на ній можна було пограти хоч щось. Із усіх варіантів є один, який найбільше мене зацікавив. Це G T сімсот тридцять на G D D R п'ять пам'яті. Чому саме вона? Та тому, що деякі люди, які викладають свою стару карту на вторічку, прицінюються, скільки ця карта в середньому коштує. Але вони не враховують те, що в них може бути на G D D R п'ять пам'яті, тому ця карта стає більш цікавою, так як по ціні G T сімсот тридцять ми получаємо майже потужність G T шістсот п'ятдесят, що доволі круто, так як G T шістсот п'ятдесят стартує від вісімсот гривень, а наша карта від п'ятисот гривень. І різниця в ціні доволі приємна, особливо в тому випадку, якщо маленький бюджет. Да, я розумію, що ця карта не потягне нові ігри, але люба карта до тисячі гривень не потягне Кіберпанк чи Спайдермена. Якщо думати, що докласти і купити G T X сімсот п'ятдесят, то так і до R X недалеко, і ще трішки доклав, і вже R T X. Тому бюджет в нас не резиновий, а щось пограти хочеться. Даже, можливо, ви зібрали крутий комп'ютер з крутим процесором, но там немає встроєної графіки, і у вас немає вже грошей, так як зарплата з наступного місяця. Тому така затичка теж підійде дванадцять доларів і хоч G T A п'ять тягне. Ладно, давайте більш детальніше про відеокарту. Карта досталась мені з другого комп'ютера, який я купляв давно, поставив туди кращу карту і так його продав, але суть не про комп'ютер, а про відеокарту, яка дісталася з нього мені безкоштовно. Також доволі часто на O L X проскакують варіанти на G D D R п'ять пам'яті за п'ятсот-шістсот гривень, але зносять їх буквально за два дня. Можливо, ще вийде торганутися на місці або ж по телефону і взяти дешевше, що буде набагато приємніше. І так про карту, яка дісталась мені.
Just need time. Snapping one, two, where are you? You're still in my
В мене від виробника M S I на два гігабайти G D D R п'ять пам'яті, але в мене також була давно від M S I на G D D R три пам'яті, і якщо зрівняти дві карти, то вони як будто з другої серії. Так як прирост доволі ощутимий, також карта доволі тиха та холодна, що доволі приємно, має порти D V I, V G A та H D M I, що дозволяє підключити будь-який монітор. Світло бере не більше лампочки, а точніше тридцять ват. Також шину шістдесят чотири біта, підтримує чотири ка, інтерфейс три точка нуль, що підходить для материнських плат Huanan. А також ця серія оснащена DirectX дванадцять, частота G P U тисяча шість мегагерц, техпроцес двадцять вісім нанометрів, частота пам'яті п'ять тисяч, нібито все по характеристиках. І з усього цього я вважаю великим плюсом це чотири ка, що реально працює непогано, а також наявність всіх портів. А те, що я не розумію, це навіщо дванадцятий Direct, так як він безполезний на цій карті. Ладно, погнали в тести G T A п'ять онлайн тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, все стандарт, і ми получаємо від тридцяти п'яти до сорока п'яти кадрів.
Якщо поставити тисячу двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири і високі настройки, F P S печальний. Не знаю, можливо, я перегнув з настройками, але думаю, нормально на Full H D для того, щоб пройти G T A п'ять. Так як на G D D R три пам'яті ми б тільки змогли поставити тисячу двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири. Battlefield чотири тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і F P S рідко стає нижче сорока F P S, в середньому сорок п'ять п'ятдесят F P S. P U B G в середньому сорок F P S, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і низькому пресеті. C S G O тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири і все на низьких настройках F P S на офісі сто сто двадцять F P S. Бой насмерть на дасі від вісімдесяти до ста F P S, рідко є просадки до сімдесяти шести F P S. На Full H D все печально, тридцять п'ять сорок F P S.
Наступна гра Minecraft один точка вісім, да, старий, але він був в мене вже скачаний. Майн можна пограти, але я не зміг зняти лок шістдесят кадрів. Відюха чилила, була загрузка в п'ятдесят відсотків. Так що пограти то нормально. Я навіть трішки пограв і зацініть, що я построїв. І хотів я випробувати DirectX дванадцять, і тепер недавня новинка Spider-Man Miles Morales. І всі настройки просто в low, які тільки можна було. Разрешення вісімсот на шістсот і F P S то шість, то вісім. Да, паучка не пограєш. Але, можливо, потрібно було скачати новіші драйвера, і він запрацює нормально. І навіть скачавши новіші драйвера, я думаю, що F P S не сильно зросте, так як трішки старіший Spider-Man видавав на самих низьких настройках, які тільки можливо, тридцять F P S з ай дев'ять, тому не бачу сенсу. І ви думали, що все так просто? Ні, зовсім не так. Я заставлю її нормально працювати.
Round two.
Заставь меня сиять, дядя!
І тепер техніка Dispersal, а точніше техніка розгону. Підняти G P U вдалося на плюс сто сорок п'ять мегагерц, а пам'ять на плюс п'ятсот, що доволі позитивно вплинуло на геймплей, він став більш плавнішим. Grand Theft Auto п'ять стало сорок F P S стабільно. G T A це одна із тих ігор, яка стала набагато плавнішою. І ось з таким F P S її реально комфортно проходити. Настройки остались дефолтні, на яких раніше був нормальний F P S. C S G O – гра, яка почала менше фрізити, а так майже нічого кардинально не змінилося. Майнкрафт, да, я сняв синхронізацію, але воно що тоді, що зараз було плавно. Насправді не думаю, що це саме та гра, якій потрібно займатися розгоном. Spider-Man – гра, яка реально здивувала, так як я не думав, що буде такий прирост F P S, а точніше стало з шести F P S двадцять двадцять п'ять, що доволі круто, але все одно не гра, ну скажімо так, якщо постаратися, то можна пройти, але це не точно. Battlefield чотири – це гра, на якій F P S став набагато кращий, а точніше майже шістдесят F P S.
І тут гра, яка мене сто відсотків здивувала, так як раніше при запуску видавала ошибку і тепер запустилась. І навіть з нормальним F P S, що радує, так як гра дві тисячі вісімнадцятого року. Да, це самі низькі настройки, які можливо, але це реальне випробування для нашої відеокарти. Нібито все. Для карти, яка коштує п'ятсот гривень, це реально крута потужність. Насправді я навіть не очікував, так як постійно попадалися карти з G D R три пам'яттю. Дякую, що додивились до цього моменту, ви реально круті, так як більшість, скоріше за все, відвалилося на перших двох минутах. Підписуйтесь на канал, так як тільки набереться сто підписників, я зроблю якийсь розіграш. А так, всім побільше вкусняшок, ще побачимося!